А тепер про бізнес-проблеми в аграрній сфері України ми поговоримо далі. Польща офіційно заборонила імпорт українського зерна. Відповідну постанову Ради міністрів Польщі у Твіттері опублікував польський міністр розвитку і технології Вальдемар Буда. Вивезення українського зерна до Польщі призупиняється до 30 червня цього року. Тиждень тому такі терміни в ефірі національного марафону озвучив і наш міністр аграрної політики Микола Сольський, зауваживши при цьому, що транзит українського зерна через Польщу постраждати не має.
Але оприлюднена поляками постанова Ради міністрів про заборону ввезення на польський ринок українського зерна викликає нові запитання, адже крім зерна під заборону підпадає ще 17 позицій продовольчих товарів. Це цукор, яйця, м'ясо, етиловий спирт.
Також до блокування аграрної продукції з України долучилася Словаччина, Угорщина, а може долучитись Чехія та Болгарія.
Чи було відомо нашій владі про такий розвиток подій та що робити нашим фермерам та експортерам?
Поговоримо про це з Костянтином Ткаченком, головним редактором видання «Латифундист». Добрий день, вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Пане Костянтине, оцей список, який оприлюднили поляки з заборонених 18 позицій, там є, які підлягають забороні ввезення з України в Польщу. Спочатку ми всі думали, що є там 4 позиції по зерну, кукурудзі, здається, доповніть мене, якщо там ще 2 позиції по зерновим. А тут цілих 18 позицій: м'ясо, етиловий спирт. Ну, по суті, вся аграрна продукція вже, окрім зерна, також під забороною для ввезення на внутрішній польський ринок. Для вас особисто це була новина?
Колеги, так, для мене, вочевидь, це була новина, і я думаю, не лише для мене, напевно, і для Міністерства аграрної політики, і для всього аграрного ринку це була новина, оскільки від початку, як ви сказали, йшла мова про 4 позиції, це зернові олійні культури. І, як доречно сказав Микола Сольський, що це трошки не по-партнерськи, зважаючи на те, що тиждень тому ми домовлялися про те, що там на ці 4 категорії поширюється лише заборона на імпорт, а транзит ок дозволяється, то зараз ми вже говоримо про 18 позицій, і туди входять цукор, молоко, мед, спирт. Таке враження складається, що це якісь профільні асоціації звернулися і попросили, знаєте, там включити буквально все, навіть непритаманні для експорту у Польщу позиції. Наприклад, я в себе в Фейсбуці там розмістив пост з запитанням у моїх френдів, що вони думають з цього приводу. Ну і такі позиції, не знаю, баранина, яловичина, Ну і молоко. Ви, вочевидь, побачите на наших полицях скоріше польську молочку, ніж у Польщі побачите українську. Тому тут такий трошки рандомний список, і він викликає більше запитань. Ну, чекаємо сьогодні візиту пані Свириденко, чекаємо перемовин, бо таке враження, що це трошки чи гра на підвищення ставок, що, умовно кажучи, назвемо ми все, а потім що відіграємо, те відіграємо. Ну, трошки такий дивний список.
Так, сьогодні дійсно відбуваються перемовини в Польщі, але ще один важливий момент. З'явилася новина про те, що до цих заборон може долучитися і Словаччина, і Угорщина, і Болгарія, і Чехія. А наскільки в такому випадку, якщо і вони долучаться до цієї ініціативи, буде удар для економіки України?
І як ви пояснюєте цей ефект доміно після заборони Польщі?
Да, ви мене випередили, я якраз хотів сказати, що це на наших очах відбувається ефект доміно, оскільки після Польщі підхопила Угорщина одразу естафету, і зараз от буквально на наших очах відбувається заборона Словаччиною, прем'єр-міністр заявив про це, але у кожній з цих країн якась така своя ситуація. Наприклад, Польща говорить про те, що ми завалили зерном, яке мало йти транзитом місцеву переробку і таким чином обвалили ціни. То, наприклад, Словаччина говорить про те, що українське зерно неякісне і вони там знаходять залишки пестицидів. Ну, скажімо так, вони аргументують це там трьома сюрверськими висновками різних незалежних сюрверських компаній. От хотілося б там, звісно, побачити їх. Ну, просто, знаєте, дивна історія в чому? Що в 2022 році ніяких претензій, ніяких нотифікацій до українського зерна ми не бачили. А здавалось би, що проблеми з якістю якраз мають виникнути в 2022 році, через те, що, як ви знаєте, довгий час у нас були заблоковані порти, зерно лежало у силосах, і якраз, ну, у нас швидкий оборот зерна зазвичай йде. От, і тому були питання до якості зерна 2021 року. Ми його майже більшість, ну майже все його вивезли за минулий рік. Тобто до нього могли бути питання. Тут навіть, знаєте, цікава річ, якщо пам'ятаєте, у нас на морських терміналах багато зерна теж зависло, а в терміналах там теж свої специфічні умови зберігання. І потім перевіряли це зерно, і майже у всього була хороша якість. Ну, тобто, знаєте, ці закиди, що у нас погане зерно, і там на польських мітингах звучало те, що у нас чорнобильське борошно, що у нас якісь просто абсурдні заяви лунають. Якщо у нас купує Китай, якщо у нас купує півсвіту і все ок, то одномоментна така реакція, що у нас якесь не таке зерно, ну, воно викликає подив.
Ну, а ви от згадали Словаччину, там дійсно серед новин після того, як польські фермери почали протестувати проти того, щоб українське зерно з'являлося на ринках Польщі, саме другими були наші партнери зі Словаччини, і там дійсно йшла мова про пестициди, які вони знайшли в українському зерні. Ви кажете, що не бачили цих звітів, тобто проводилися якісь дослідження лабораторні цього зерна, були звіти, і на основі цих звітів вони заборонили експорт. Чи правильно я вас зрозумів?
Да, все правильно, да, все правильно. І це ж ефект доміно синхронно відбувається із забороною імпорту українського зерна, і ефект доміно відбувається із знаходженням неякісного українського зерна, бо Угорщина теж утилізувала, ну, це смішні якби обсяги 30 тонн, але це під такими голосними заголовками, там знищила неякісне українське зерно. От, ну, скажімо так,
Тобто в цих заборонах обов'язково має бути якийсь привід, чи то пестициди, чи ще щось. І ви зараз прослідковуєте ці приводи також по іншим державам, де от зараз починають іти новини про те, що забороняють ввезення українського зерна. Та ж сама Болгарія, наприклад.
Я таємниці не відкрию, коли відбуваються такі подібні процеси, завжди знаходяться в потрібний момент шкідники, в потрібний момент знаходяться залишки пестицидів. І, як там розповідали, ну, Польща нам уже десь місяці два, вона нам уже ускладнила фітосанітарний і ветеринарний контроль. І тобто у нас були величезні черги на кордонах із Польщею через те, що в якийсь момент почали знаходити якісь проблеми в нашому зерні. І навіть деякі трейдери, опитані нами, говорили про те, що там попіднімали просто якісь протоколи, накази 20-річної давності про те, що там начебто мертвих шкідників знаходили. Ну, тобто, які у ріпакові. Ну, тобто якісь трошки абсурдні речі були. Скажімо так, якби ми були на їх місці, нас би теж завалили зерном. Хто знає, як би ми себе вели з іншої сторони, але, скажімо, трошки не по-партнерськи це все виглядає.
З нашої розмови просто випливає те, що тут більше не про економіку мова, а про політику. І тут постає питання, можливо, дійсно це гра на політичній арені, тому що в Польщі ми знаємо, що зовсім скоро вибори, і влада, яка нині там зараз перебуває, вона знає, що потрібно грати на виборця, потрібно грати на публіку.
Ну, Польща так, а як тоді це пояснити іншими країнами?
Іншими країнами ЄС?
Да, якщо ми говоримо саме про польський фактор, то це, вочевидь, мова йде про вибори до Сейму, які скоро, ну, восени, здається, відбудуться, і фермери – це величезна, величезна кількість електорату, з яким треба працювати. Тобто, ну, тут багато факторів. Якщо ми говоримо про польський саме, то Польща нас адвокатувала протягом 2022 року, що наше зерно не осідає і не впливає на місцеву кон'юнктуру. Але коли упали світові ціни, коли Приближення часу X, да, часу виборів, то відразу почали знаходитися проблеми в українському зерні, воно почало обвалювати місцевий ринок. Ну, тому тут якраз такий ідеальний шторм, як то кажуть.
Пане Костянтине, ви залишаєтеся з нами?
Я би ще хотів одне лише уточнення, тому що Єврокомісія вже відреагувала також на оці одноосібні заборони країнами ЄС ввезення українського зерна, і там заявили про те, що такі односторонні дії держав Європейського Союзу неприйнятні. Як Єврокомісія взагалі може вплинути на цю ситуацію?
Ну, я думаю, це питання більше до дипломатів. Моє припущення, що це може виражатися, наприклад, у видачі дотацій. Тобто, наприклад, там більше 50 мільйонів євро видали на країни, якраз які наші сусіди, і, ну, не лише сусіди, Болгарії, наприклад, непрямим сусідам там через море, видали дотацій, компенсацій. І тому я думаю, що це може, наприклад, як одним із важелів, це, наприклад, скорочення цієї кількості. Через те, що це дійсно одноосібне рішення з боку цих країн, не погоджене із Єврокомісією.
Пан Костянтин залишається з нами і просто зараз долучається ще до розмови Денис Мараренко, керівник департаменту міжнародного трейдингу з агропродукції компанії «АГРОСЕМ». І саме ця компанія має термінал на кордоні з Польщею і відправляє потяги з зерном з Угорщини в Австрію. Добрий день. Хочеться з вами поговорити як з людиною, яка все знає не з чужих слів, а від першої, як то кажуть, дійової особи.
Да, доброго дня всім.
Що зараз відбувається на кордонах? Вантажі, вони стоять, їдуть, повертаються назад, розвертаються. Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді вантажі зараз стоять, і зерновози, і автомобілі, і вагони. Це вже не перший день вони стоять, не після цього рішення, вони вже стоять доволі таки великий час, вже декілька тижнів. Час ветеринарного контролю, який проводить Польща, він штучно створений, був штучно затримується. Час цього проходження контролю. Коли раніше це займало 4 години на весь потяг, а сьогодні це займає 4 дні, а то і більше. Тобто все робиться для того, щоб бажання вести на західні кордони в експортерів відбувалося, тому що виникають додаткові витрати і всі контракти злітають, ніхто не розраховує на те, що так довго буде проходити ветеринарний контроль. Наприклад, наразі в інших компаніях, ну, звичайно, також багато вантажу в дорозі. У нас більше 200 вагонів зараз на кордонах, як і вузьких, так і широких, наших українських, які застрягли, просто і не можуть перетнути кордон. До рішення польського, яке ми чули на вихідних, Була вказівка для митників не приймати, не розмитнювати товар, телефонна вказівка. І зараз весь товар, який не був розмитнений, а це означає, що не був проведений ветеринарний контроль, а контроль не проводився із-за того, що все штучно затримували, зараз намагаються все випхати назад в Україну. Насправді це ситуація критична, ніхто на це не розраховував, і рішення прийнялося, можна сказати так, сьогодні на завтра. В деяких випадках навіть сьогодні на вчора. Рішення так прийматися не можуть, вони повинні прийматися принаймні з якимось терміном часу для того, щоб компанії пристосувалися для нових правил, для нового ведення бізнесу і змогли якось свої потоки перенаправити. Ці потоки, які зараз на кордонах від багатьох українських експортерів, вони просто застрягли і зараз немає чіткого розуміння як в польської сторони, так і в української сторони, як з цими потоками працювати.
Пане Денисе, а ця ситуація тільки на українсько-польському кордоні чи на кордоні з іншими країнами? Так, у нас там Молдова, чи ми якось через Молдову щось постачали транзитом, Румунія, Угорщина, яка ситуація там? І оцей транзит через Польщу і експорт в Польщу, наскільки він був суттєвим у відсотковому співвідношенні, якщо порівнювати з іншими нашими сусідами?
Звичайно, кожні переходи в нас були важливими. Через Молдову, як ви зараз зазначили, товари рухаються, немає зараз ніяких проблем. А через Угорщину також працює транзит. Ну, наскільки я спілкувався зі своїми угорськими партнерами, міністр сільського господарства Угорщини, він заявив, що транзит буде і надалі працювати. Побачимо після публікації їхнього нововведення, після їхнього закону, ми вже будемо чітко розуміти, як буде працювати угорський ринок. Проте транзит, він має працювати. Так само в відсотковому співвідношенні. Ну, звичайно, через три наші переходи через Польщу основна маса вантажів експортувалася. Для цього були побудовані перевантажувальні термінали як українською стороною, так і польською стороною, були збільшені потужності. І найбільший відсоток це був саме через польські кордони. Я так розумію, що зараз інші країни, вони просто підтримали Польщу, тому найбільшу проблему зараз насправді створили наші сусіди польські, наші друзі.
Ви сказали, що контракти злітають. Контракти – це гроші, це певні зобов'язання. Скільки втрачаєте, якщо порахувати це в грошах?
Дивіться, тут треба розділити, напевно, на дві частини. Перша частина – це якщо контракти підписувалися ситуативно, тобто від поставки до поставки не було ніякої довгострокової співпраці. І контракти, які підписувались довгостроково, протягом останнього року багато компаній-експортерів напрацювали з новими покупцями гарні відносини, бізнес-відносини, показали, що українці надійні експортери, виконують свої зобов'язання. І ті контракти, які підписувались довгостроково, там є більше шансів зараз домовитися з покупцями про їхнє продовження. Ті контракти, які підписувалися ситуативно, це тільки на руку покупцям, для того, щоб їх зараз закрити і не виконувати. Тому що підписувалися вони відповідно в попередніх періодах, коли ціна була трошки вища на зерно, ніж зараз. І Так сказати, уникнути виконання контракту покупцю йому тільки на руку, тому що він може придбати інший товар, більш дешевший. А український експортер, який спланував всю логістику, спланував всю роботу, закупив товар і везе його на експорт, зараз стикається з проблемою, де його європейський покупець може не підтримати. І для нього це буде вигідніше. Звичайно, багато покупців, вони підуть на зустріч і будуть продовжувати ці контракти. Проте розуміння, як зараз виконувати контракти, це можуть бути так само і штрафи, це можуть бути і, ну, не можуть бути, це однозначно, це додаткові витрати по логістиці, по поверненню вагонів, є зобов'язання з іншими компаніями по підписанню європейських потягів для того, щоб цю логістику здійснити. Звичайно, це буде, не можу вам сказати, скільки це буде в грошовому виразі, але суттєво це вдарить і так на дуже тяжкий бюджет наших експортерів українських.
Так, тема дуже актуальна. Ми будемо чекати тоді результатів сьогоднішніх перемовин наших урядовців з польською стороною. Пане Костянтине, запитання до вас. Як ця ситуація взагалі може вплинути на ціну на українське зерно? Це перше запитання. І друге, яке найоптимальніше вирішення цієї проблеми саме, ну, на вашу думку?
І можна третє запитання, і що буде з тим зерном, яке зараз залишається в Україні? Тому що де його зберігати, чи є місця, і врешті що з ним далі буде?
Попросимо вас бути лаконічними, у нас 1,5 хвилини буквально залишилося.
Так, а вже ж. Що стосується першого питання, ціни неминуче будуть знижуватися. Це можна порівняти із ситуацією перших місяців війни, коли у нас, по суті, був заблокований морський експорт, через який йшло 90-95%. Ми зараз бачимо, що зерновий коридор працює вкрай мляво через гальмування російською стороною, через її непролонгацію її на 120 днів, тобто вже по самому коридору йде там буквально декілька суден на добу. Були навіть прецеденти, коли там навіть жодного судна не проходило. Тому ми покладалися десь на західні кордони, це відбувалася певна взаємокомпенсація. Тому все зерно залишається в Україні, скоро будуть жнива. Тобто зважайте на те, що у нас скоро піде у червні, у нас ми будемо жнивувати, і у нас буде вже зерно нового врожаю, тому чекаємо, на жаль, в лапках чекаємо зниження цін, якщо так і ситуація буде продовжуватися.
Так, а з приводу, як ця ситуація в найоптимальніший сценарій вирішення для нас?
Найоптимальніше це, звісно, це пролонгація коридору хоча б на 120 днів. Це, ну, хоча б зійтися на можливості транзиту через Польщу, бо ми бачимо їхню категоричну позицію. Мені видається, що вони будуть непохитні в своєму рішенні, щоб наше зерно осідало на їх ринку, тому просто домовлятися про транзит, про відмову від цих абсурдних 18 позицій, там, ну, це просто абсурдні якісь речі.
Пане Денисе, і тепер до вас насамкінець таке трохи провокативне питання, але наскільки ви відчуваєте от в цій проблемі прогалину дій української влади?
От,
Міністерства аграрної політики, зокрема.
Критикувати українську владу. Я не можу критикувати українську владу, особливо нашу політику і Міністерство аграрної політики, тому що вони насправді намагаються зробити все можливе для того, щоб наше зерно експортувалось. Розумієте, коли порти зупинилися, всі пішли на західні кордони і були дуже величезні інвестиції, виділені бізнесом для побудови перевантажувальних терміналів на кордоні. Хто зараз цю інвестицію захистить? Цю інвестицію має зараз захистити держава, чим вона, в принципі, і займається. Ми дуже розраховуємо, що інвестиції наших українських інвесторів будуть захищені саме в плані того, що було побудовано під час війни. І надію, що все-таки наша держава зможе домовитися принаймні за транзит продукції, тому що дійсно більша частина нашої продукції, вона рухалася транзитом. Якщо взяти Голландію, яка завжди купувала нашу українську кукурудзу, і за 21 рік більше половини, там 50 там, з копійками відсотків було імпортовано саме української кукурудзи, то зараз відбувається те саме. Просто воно відбувається через західні кордони, воно відбувається новими логістичними маршрутами, які були побудовані саме залізницею в Голландію, і воно відбувається через польські порти, де була добудована інфраструктура, добудовані складські приміщення, нові порти були введені в експлуатацію. Тобто все рівно наша продукція рухається транзитом, і баланс, наприклад, він не змінюється.
Пане Денисе, змушений вас перебити.
І рішення
У нас вже 14:00, маємо віддавати слово телевізійній службі новин. Слідкуємо за цією ситуацією. Дуже вам дякуємо за фахові коментарі. Також відстежуємо сьогодні результати візиту міністра аграрної та промислової політики України Миколи Сольського до Польщі і будемо тримати в курсі подій. Отже, Костянтин Ткаченко, головний редактор сайту «Латифундист», та Денис Мараренко, керівник департаменту міжнародного трейдингу з агропродукції компанії «Агросем», були гостями нашого ефіру.